Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні, нарешті, за вашим проханням намалюємо русалоньку Аріель. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, коментуйте та ставте лайки. Це допоможе побачити мої відео більшій кількості людей. Ну що ж, почнемо. Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, вертикально. Я одразу буду малювати чорним фломастером, ви можете малювати спочатку олівцем. Малюємо око, такий кружечок, достатньо великий, в неї великі гарні очі. Навпроти, на тому ж рівні, малюємо друге око, ще один кружечок. Він в мене вийшов трошки менше, я його підправлю. В кожному оці малюємо маленький кружечок зверху ближче до правої сторони і знизу. Якщо ви малювали зі мною кексик, то ви вже знаєте, як малювати ці очі. З іншої сторони так само, зверху він досить близько прилягає до основного кола і знизу, а середню частинку розмальовуємо чорним. І ось так приблизно має це виглядати. Тепер зверху на очах намалюємо вії. На цьому оці вони ближче до лівої сторони, а на другому ближче до правої сторони. Тепер маленький носик і нижче ротик. Ось така усмішка в неї. Над очима брови невеличкими дужками, інша брова на тому ж рівні. І намалюємо тепер контур обличчя. Відступаємо від верхньої частини ока, ось тут ставимо крапочку, з іншої сторони так само. І від цих крапочок ведемо лінію на звуження вниз. Знизу вона звужується. Домальовуємо підборіддя. Ось так. У Аріель дуже красиве довге червоне волосся. Почнемо його малювати ось звідси трошки вгору крапочка. Малюємо хвилясту лінію вниз. Від цієї крапочки малюємо в ліву сторону хвилясту лінію ось так, і вона трошки заходить за обличчя. Тут домалюємо вгору лінію. Тепер вушка. Тут вушко не повністю видно, ось так воно ховається за волоссям, на тому ж рівні, з іншої сторони теж вушко.
Зверху намалюємо пасмо волосся такою дужкою. Звідси малюємо вище ось таку теж хвилясту лінію і вниз. Давайте тепер домалюємо голову таким напівколом. Зверху ось так. Звідси хвиляста лінія вниз. Тепер будемо малювати шию. Невеличкими паралельними лініями вниз. Шия трошки вужча, ніж ротик. Лініями в сторони помітимо плечі. Ось так. Далі будуть ручки, ось так лінії вниз. Поки що ми їх не будемо домальовувати. Намалюємо їй купальник. Ось так відступаємо від намальованих ліній, ставимо крапочки. Там ми залишаємо товщину для руки. Знаходимо серединку ось так. І об'єднаємо ці крапочки лініями. Ось так, вниз і до центру. Має вийти такий наче трикутник. З іншої сторони так само. Але лінії не прямі малюємо, а трошечки вигнуті. Від центру малюємо такі лінії, в неї купальник дуже схожий на мушлю. Від купальника будемо домальовувати тулуб. Такою вигнутою дужкою помічаємо талію. Ось так. Знову знаходимо серединку, ведемо умовну лінію вниз, ми її уявляємо, тут ставимо крапочку і від неї ось так. Одна наче крапелька в одну сторону, тепер в іншу. І тепер будемо малювати хвіст. Ось де ми малювали талію, тут уявляємо лінію, а далі тут теж уявляємо і далі її продовжуємо. Ось так вона трошки розширюється спочатку, а далі вона буде звужуватись. Донизу малюємо хвіст, повернутий у лівий бік. Ось так. І на кінчику хвоста у неї великий плавник. Його зараз і намалюємо такою, наче хвилькою зверху і знизу. Тепер так само другий плавник. Ось так.
Тепер час домалювати руки. Малюємо лінію вниз, і вона трошечки в сторону йде, ось так. Поруч ще одна лінія. А долоньку ми намалюємо дуже просто, як рукавичку. Ось так основні 4 пальчики тут будуть, і тут один великий. З іншої сторони так само домальовуємо руку. Лінія вниз, поруч ще одна. Дивимось, де в нас закінчується намальована рука. Ось так орієнтуємось, тут ставимо крапочку і домальовуємо долоньку. Дуже просто. І великий пальчик. І якщо намалювали, домалюємо тепер довге красиве волосся. Звідси малюємо ось так, іначе галочка така. Тут продовжуємо. Далі уявляємо, що воно за рукою йде, ось так. Далі за хвостом уявляємо цю лінію, тут продовжуємо. І ось тут закінчуємо. Тепер з цієї сторони, від верхньої частини ось так воно йде і тут продовжується. Така наче хвилька, галочка, галочка і вниз закінчили. Всередині ще зробимо декілька ліній, таким чином підкреслимо ці пасма волосся, ось так. І остання коротенька. І хвіст в неї вкритий лускою. Зараз ми її помітимо такими невеличкими дужками. Тут декілька дужок. Тепер з цієї сторони. Можете їх взагалі не малювати або намалювати більше чи менше. Тепер ще нижче. І ось тут на кінчику хвоста. Чим ближче до кінчику хвоста, тим вони менші за розміром. На плавнику намалюємо ще декілька таких ліній, малюємо їх не до кінця, ось так, якась коротша, якась довша. Все, ми русалоньку намалювали, будемо тепер її розмальовувати. Бежевим я зроблю шкіру, якщо у вас немає бежевого, залишайте як є. Аріель – це головна героїня, вона дуже красива та добра русалонька, і ще вона принцеса Атлантики. Пам'ятаєте, з дитинства вона тягнеться до людей та збирає усілякі речі з затонувших кораблів і зберігає їх у потаємній печері. А ще у неї є друг, пам'ятаєте, це така жовта рибка, як її звати? Звичайно, Флаундер. Якщо хочете, я можу намалювати його, а ви, в свою чергу, проявляйте активність, ставте лайки та пишіть коментарі. Мене це дуже надихає створювати нові уроки малювання.
Фіолетового кольору у неї купальник. Тепер розмалюємо червоне довге волосся. До речі, а яких героїв з мультфільму ви пам'ятаєте? Ще є Себастьян, Тритон, це її батько і правитель Атлантики. Кого ще ви пам'ятаєте? Напишіть в коментарях. Ось тут також не забудьте розмалювати волосся. Розмальовуйте охайно, щоб не вийти за чорні контури. Ось так. Залишився тепер хвіст. Хвіст в неї зелений. А сам плавник і верхня частинка буде салатовою. Якщо ви її зробили вже зеленою, нічого страшного, нехай так і лишається. І все, наша русалонька Аріель готова. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.